Вітаю! Сьогодні про трійки в таро. Трійки відносяться до молодших числових арканів. Вам представлені трійки із різних колод таро, класична Райдера Уейта та три інші колоди. Загальне про трійки. Всі трійки вказують на успіх, показують на умови росту, на результативність у сфері життя відповідної масті аркана. Це найбільш щасливі, добрі карти, але життя багатогранне і успіх по масті не завжди означає двосторонній успіх. Всі трійки вказують на енергії третього аркана Імператриця та 12-го старшого аркана Повішений. Всі трійки креативні. Креативність – здатність бачити можливості там, де інші бачать обмеження, знаходити нестандартні рішення, адаптивність, розвиток, адаптуватися до змін, вирішувати проблеми та досягати нових вершин у різних сферах життя. Тобто всі трійки креативні. Трійка чаш. Стихія вода. На чотирьох різних колодах, представлених перед вами, ви бачите різні промальовки цього аркану. Ось класична Райдера Уейта. Владика достатку. Три жіночі фігури відображені як елементи вогню, води та повітря. Три жіночі фігури представлені як три елемента стихії вогню, води та повітря, що символізує зв'язок між ростом та розвитком, прийняття дарів приводить до розростання, відчуття наповненості спрагою життя, відкритість до життя в усіх її проявах, вільний потік відчуттів наповнює світ душі. Трійки – це оновлення відчуттів завдяки впливу зовнішніх сил. Це поява когось чи чогось третього, сильні емоції, перемога почуттів над розумом, інтенсивні емоції заважають ефективно думати. Головна тема карти – відчуття повноти життя, почуттів, радісна подія і святкування з цього приводу, вручення та прийняття дарів, рішення проблеми, вдале закінчення навчання, роботи тощо. Може означати любовний трикутник, фізичні насолоди, а саме їжа, напої, одяг.
В розкладах на особистість життєрадісна, наповнена емоціями, чуттєва, легка особистість. На роботу гарний рух справ, плани, проекти здійснюються, задоволення від процесу роботи, свято, корпоратив, щедрість та достаток. На стосунки переповненість радістю, святкування будь-якої події, оформлення стосунків, зв'язок на стороні. В розкладах на гроші достаток, ріст, на здоров'я одужання. Може бути вагітність, як імператриця може показати міому. Трійка жезлів. Стихія води. Перед вами представлені аркани трійка жезлів чотирьох різних колод. Оце стандартна класична райдера Уейта. Владика ствердженої сили. Уейт показує, як три кораблі флоту покидають береги царства. Три укріплених посохи визначають тему карти. Зв'язок зі старшим арканом Імператор, в якого за спиною пливуть ті ж кораблі. Природа пробуджується та набирає силу. Імпульс початку руху. Конфлікт двійки вирішений, він народив нову подію, нову ситуацію. Головна тема всіх трійок – тема росту. З неї все починається. Ідея з двійки отримує напрямок, в якому буде розвиватися, формує вектор соціальної активності. Головна тема карти відображає рішення проблеми конструктивним шляхом на вашу користь. Означає початок трудової діяльності чи іншої справи, пов'язаної з господарством, ремонт, майнові переміни тощо. Ділова поїздка, відрядження, встановлення нових зв'язків. Дух підприємництва, позитивні результати, спільні зусилля команди, надії, нові плани, взаємодія з сім'єю тощо. В розкладах на особистість означає підприємливу людину, схильну до комерції, торгівлі, ділової, яка дивиться в майбутнє, енергічна. На роботу закриті двері відкриваються. Настав час приступити до реалізації планів. Зустріч з цікавими людьми, Оточуючі вірять у ваші можливості та сили. Просування по службі. На стосунки трійка жезлів означає, що ви з оптимізмом дивитеся в майбутнє з близькою людиною, означає довіру та взаєморозуміння. Партнер пов'язує з вами майбутнє, свої надії. Дорога в щасливе майбутнє може означати зустріч. На гроші, різні комерційні та торгові операції, інвестиції, фінансові вкладення, нові можливості. В розкладах на здоров'я позитивна динаміка в діагнозі, стабільний стан психіки на одужання. Трійка мечів. Стихія повітря. На чотирьох різних колодах ви бачите різну промальовку цього аркану. Тут класична промальовка Райдера Уейта. Пробите серце символізує печаль, а дощ на задньому плані, сльози, може означати материнську скорботу. Взагалі, тема карти – владика печалі. Карта говорить про те, що на вас чекає дізнатися гірку істину, втратити ілюзії. Досконалість думки досягається через жертву емоцій. Ось що таке пробите мечами серце, зображене на арканах. Трійка припускає початок неприємних подій, їх розвиток від початку через середину до кінця, або прихід трьох напастей відразу. Тема карти – розчарування, скорбота, несумісність у справах, вам нашкодять, протидія, велике горе, нещастя, страждання, розбите серце, нещасне кохання, любовний трикутник. Трійка мечів може означати у справах прийняти ясне рішення, розрубати Гордіїв вузол, надати точну відповідь на поставлене питання, гострий як клинок. Відверта розмова, всі крапки над «і». Коли аналіз може зруйнувати емоції, неузгодженість дій, лебідь, рак та щука. Операції.
Ну, медичні втручання. В розкладах на особистість страждаюча, розчарована, холодна, безпристрасна людина. На роботу хворобливий досвід, невдачі, звільнення з роботи. Коли образили, складне завдання, належить, вибачаюсь, не лежить душа до роботи. На стосунки, розрив стосунків, розчарування, дізнатися гірку правду, доставляють біль, розлука, розірвання шлюбу, сердечна рана. В розкладах на гроші їх відсутність, а також обачність. На здоров'я карта ран, операцій, травм, серйозні захворювання може означати хворобу серця. Трійка пентаклів, стихія земля. На чотирьох картах з різних колод ви бачите, як промальований цей аркан. Ось стандартна Райдера Уейта. На ній зображений скульптор зодчий за роботою в монастирі, владика матеріальних трудів, діяльна, конструктивна, творча сила, будівництво. На аркані зображені три фігури, нібито ієрофант, відлюдник та маг, який виконує їхнє завдання чи замовлення. Карта символізує набуття нових навиків, здібностей, вміння, майстерності, розвиток талантів та втілення планів у реальність. Головна тема карти – підписаний та розірваний документ, торгівельні посередницькі операції, просто грошове питання. Успішна здача екзамена, прибуток через роботу. В розкладах на особистість майстер своєї справи, реалізована людина, талановита, практична, проходити випробування на прочність. В розкладах на роботу означає новий рівень розвитку, самовираз через роботу, приступити до нового проекту, який принесе успіх, різні перевірки, експертизи, підвищення по службі, здача проекта, демонстрація здібностей. На стосунки період випробування на прочність, любовний трикутник, рішучий крок до нового етапу стосунків. На гроші. Гроші через роботу, Успіх, удача у фінансових операціях, дотації, спонсорство. В розкладах на здоров'я хвороб карта не показує.